Я знаю, що ти купила турку, мідну із довгою ручкою, таку, яку зручно брати в похід і варити каву. Одне зерно кардамону на повну ложку кави. Підігрій їх разом, нехай подружаться, одружаться. Тобі треба трошки просмажити на невеличкому вогні каву, можна додати цукру. У момент, коли він збирається карамелізуватись, введи стручки кардамону. А найголовніша спеція життя, на думку Андрія Гудими, це любов. Я люблю, коли ти з'являєшся несподівано і дмухаєш мені гарячим південним вітром в обличчя. Немов прокинься, не спи, розворушись, рви матерію буття дальше, дивись, дивись, я даю тобі сили, борись. Ніяка праця не вартує витраченої секунди, якщо вона не приправлена головною спецією із тут описаних. Люби готувати, люби життя. Більше історій про вино і каву розкажу у наступних випусках. Підпишіться, аби не прогавити.